Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк Я», київський філіал. У нас сьогодні нове надходження. Це Opel Zafira дві тисячі восьмого року випуску за ціною шість тисяч п'ятсот дев'яносто доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним дизельним двигуном, робочим об'ємом один і дев'ять літра на сто двадцять кінських сил. Так він у нас виглядає по кузову. Механічна шестиступенева коробка передач. Є підстаканники, кондиціонер, штатна мультимедіа, мультикермо, заявленого пробігу триста сорок п'ять тисяч кілометрів, помилок по бортовому комп'ютеру у нас ніяких немає. Передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркалами. Салон у нас комбінований, по бокам шкіра, всередині текстильний. Питань по ньому взагалі ніяких немає. Чистенький, доглянутий, дверні карти у нас також в ідеалі. Для задніх пасажирів у нас тут є весла. Стоїть автомобіль на шістнадцяти легкосплавних дисках, на літній гумі. Так він виглядає у нас по колу. Нагадую, це у нас європейка. Заїхала вона до нас в Україну у дві тисячі двадцять другому році. Має всього-навсього одного власника. Технічно та візуально до автомобіля питань немає, він повністю обслужений. І знаходиться даний апарат за адресою міста Київ, вулиця Сумська, два А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.